Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А за цим словом у дзвіночки дзвонимо, у дзвіночки дзвонимо, Бога просимо.
Щоб заслав він добра багато, любові та радості у вашу хату.
Забулася?
Паняночка.
А я дівчинка маленька, спідничка рябенька, чобітки коркові, будьте з праздником здорові.
Я велика паняночка, як у саду фіалочка. Колядки співаю, з праздником поздоровляю.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із Медом пшениці, і з медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Новий рік приходить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Віншую, бажаю вам много літ прожити і ваших дітей та онуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає.
Славімо його. Новий рік іде, подаруночки несе, подарунки непрості.
Подаруночки несе. З побажаннями вони. Зустрічайте!
Рік новий, казковий час, хай дивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі і здорові, побажаємо любові, світла й радощів багато, хай життя буде як свято. Дай вам Бог многі літа і пошану всього світу, і врожай на вашім полі, та щасливої вам долі. Нехай вас Бог в опіці має і завжди охороняє. З Новим роком та Різдвом!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю нашу неньку Україну. З Новим роком! Будьте здорові! Дякую.
Дякую.
Дякую.